Буде з'ясовуватися відношення між комунальними підприємствами СУБ, Черкасиводоканал, Теплокомуненерго та приватною структурою під назвою МІРЦ, за рахунок якої, якщо там береться на обслуговування цих квитанцій, що розносяться від цих комунальних підприємств до людей, а це людські кошти, ця робота коштує 1%. Це близько 600 тисяч в місяць. От мені цікаво, чому б нам не зробити комунальне підприємство, яким цим займалося. Хочу нагадати, що директор цього комерційного підприємства МІРЦ є Олег Олексійович Ліхоткін, депутат міської ради, фракція партії вільних демократів і родич Сергія Олеговича Одарича. Я, як і обіцяв, я всю подноготну, яка тут існує, я буду доносити до людей нашого міста. І ми дійсно приберемо ці щупальці з нашого міста. Будемо жити в прозорій і дієвий спосіб.